Ну що ж, друзі, всім привіт! Знову ми знову на зв'язку з вами. Е, зробив я паузу після дня народження. І сьогодні перша повноцінна зміна. І п'ятниця. І треба ж зробити вам відосик. Відпочив. Е, дуже дякую за вашу підтримку, підписки, лайки та коменти. Будь ласка, обов'язково, хто ще не підписався, підписуйтесь. Зараз в нас без дванадцяти п'ята ранку. В мене вже є два предзамовлення. Було предзамовлення по Uber на п'яту тридцять, десь біля району автовокзалу Деміївки. І, і звідти їхати на ЖД вокзал. Там триста моїх за шість кілометрів скрін буде. І я моніторив Уклон з четвертої ранку, ну, поки там збирався. І виловив замовлення, предзамовлення на п'яту десять з Древлянської на автовокзал, якраз тут, куди мені треба. чотириста за дев'ять, там, ну, шикарне предзамовлення. І я списався з пасажиркою, кажу, на всякий випадок, давайте ви зможете на п'яту нуль п'ять. Так, зможу. Супер. Отже, початок вже буде. Зараз будемо стартувати. І ще в мене сьогодні на ранок, поки що на ранок, на вечір ще це буде відомо пізніше. На сьому десять мені потрібно буде попасти потім на Харківський, свою постійну клієнтку забираю ще. Ось. Ну, попрацюємо сьогодні, п'ятниця, будемо працювати до дванадцятої. Ну, як зазвичай, ранок попрацюємо, як буде йти. І потім вечір. Ну, годин, гадаю, десять-дванадцять сьогодні попрацюємо. І подивимося, що нам вдасться заробити. Ну що ж, друзі, вийду на зв'язок пізніше. <clears throat> Ну що ж, зараз четверта п'ятнадцять і розповім вам будні таксиста. Не все так пішло гладко, як планувалося. Ой, виконав то перше замовлення по уклону, і коли вже їхав на віз предзамовлення по Uber, на світофорі раз загорівся акумулятор і помилка типа low battery. Ну капець. Потім пропало, но потім стало появлятися частіше і частіше. Я зрозумів, що походу генератор.
накрився, накривається. Як було у мене два роки тому. Я його вже ремонтував. Ну, виконав замовлення, гадав, що ще встигну свою постійну клієнтку відвести. Е, спіймав по Uber от, е, якраз на лівий берег двісті сімдесят п'ять моїх по Uber, е, на Чавдар замовлення. Приїхав туди і вже їхав, подавався до неї, і я зрозумів, що <clears throat> шансів мало, бо стало все хуже і хуже, не глохло, але вже гірлянда, і А Б С, і все, і десь руль, вже електрокермо від, відмовлялося, газу даєш, там, вроді вона пропадає, гірлянда, чуть-чуть щось де-то ще хватає. Ну, отже, поїхав з, з нею, почав їхати, одразу їй розповів, що так і так, будемо сподіватися, що доїдемо. Гроші не взяв, кажу, не треба грошей, бо не факт, що доїдемо, подивимось. Ну і не повезло. Не доїхала, але повезло, що не зупинився десь на мосту, а переїхав на правий берег і піднялися по Староноводніцькій, і там вже на світофорі, за десять метрів до світофора, все, я у середній полосі зупинився. О, і машина вже не заводиться. Клієнт вибачився, ну, вона каже, ну нічого, що робити. Ось, вона пішла е, визивати, викликати таксі, далі їхати. На, з нашої групи Льоха відкликнувся. Льоха, тобі респект, дуже дякую. Він взяв замовлення поближче до мене, під'їхав, десь хвилин десять е, прикурили, щоб акумуль чуток трошки набрав. Ось, в мене було так і минулого разу. Хвилин десять-п'ятнадцять піде, та і там кілометрів чотири, п'ять, шість можна було протягнути, протягнути, проїхати. Знайшов за цей час на Грінченка С Т О, яке робить, ну, генератори. Приїхав туди, вони кажуть, ні, ми то тільки вже в знятому вигляді, і то в нас черга, капець. Їдьте, от Генстарт є на Деміївці. Я дивлюся туди ще чотири кілометри. А я ще подзвонив своєму другу, сусіду, Віталь, тобі дуже дякую також. Він під'їхав туди, мене ще на п'ятнадцять хвилин прикурив. Я вже своїм ходом доїхав до Генстара. Слава Богу, можливо, не дешево, але вони взяли в роботу і зробили.
Е, Вони одразу мені сказали, зняти, поставити, плюс там діагностика дві дев'ятсот. А що буде далі, подивимось. Ну, а далі вони подзвонили і сказали, що о, треба реле міняти, оригінал тільки дві сімсот, е, два підшипники по триста гривень і щотки. Ну і все разом вийшло сім триста. Отже, майже в двісті доларів я пристроївся сьогодні вже. Але ж, але ж, зробили, як і казали, п'ять годин, там шість десь. Ото я загнав їм о дев'ятій, початок десятої, там, ну, пів десятої нехай. Віталь мене звідси забрав, теж привіз додому і потім сюди привіз, то ввечері. О, так що такі пироги ввечері не потрібно забирати мою постійну пасажирку, вона там сотрудниця їде додому. Але завтра зранку нам треба буде. Ото вже таке. Отже, зараз будемо працювати вже до дванадцятої, сім з половиною годин у нас є, трошки щось відбивати. Ну і завтра вранці попрацюємо ще, бо в суботу йти на день народження. І вже з понеділка будемо відпрацьовувати як потрібно. Ось такі, друзі, піроги, <laughs> як то кажуть. Так, грустно, больно, ну а що робити? Благо, що швидко полагодили. Бистро зробили, все працює. Так що будемо зараз вмикатись, щось пробувати ловити. Доведеться десь по пробкам покататися, а що робити. І вже, напевно, там стемніє, розповім вам вже результати. На даний час каса там вісімсот з копійками, вісімсот тридцять — вісімсот сорок гривень десь. Ото три замовлення я вранці зробив. Одне по уклону, два по Uber. Ну і постійна клієнтка мінус сімсот. Якщо б дотягнув до гарматної з Печерська, сімсот би вже покрили б хоч, хоч якусь частину. А так, ну що робити? Ось, тому працюємо, працюємо, будемо щось відробляти. І вже розповім, як приїду о дванадцятій, закончу зміну, розповім, що в мене вийшло.
Ну що ж, сьогодні п'ятниця і все пішло шкереберть, не за планом. Я планував записати вам, зробити повноцінну зміну п'ятничну, але бачите, як склалося, що ця поломка вишибла, вишибла з настрою, дуже емоційно я втомився і спіймав домашку. Зараз початок дев'ятої, я вирішив закінчити. Не мучити себе сьогодні та трохи відпочити. Завтра ви з п'ятої ранку, тим паче я планую виїхати до одинадцятої десь попрацювати, бо потім на день народження йти. Тому трохи треба відіспатися та морально відпочити. Що вийшло, друзі? Е, пробіг сто п'ятдесят, але це ж не все по роботі. Попрацював, виходить, вранці дві години і ось ввечері чотири години. шість годин, каса майже двушка, там тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Ну, скрини будуть. Якось так. Якось так. За, щоб ви розуміли, за скільки років? сімнадцять років ця машина в мене. Е, третій раз тільки, що я зупинився посеред дороги. І другий раз за останніх там два, два роки. І це одна і та ж поломка этого, как його, генератора. Тільки тоді там, можливо, були щось інше було, а зараз там трохи більше, реле там додавалось, ну, я вже не пам'ятаю. Ну, нічого, це річ, і кожна річ має свій ресурс. Пробіги, пробіги в таксі великі, ви самі бачите, тому від цього нікуди не дітися, скажімо так. До, і до цього треба бути готовим, і треба завжди, хто планує там працювати в таксі, відкладайте гроші, щоб були гроші на ремонт, бо все може статися. Якщо вони є, дістали, розстроїлись, буханули, починили, сіли і поїхали працювати далі. А ось якщо нема, то це вже простій конкретне може бути. Тому майте це на увазі, хлопці та дівчата, можливо.
Ось, якось так. Так що, ну нічого, нічого, вийшло як є, зато з контентом, як то кажуть. Ось, ну і не, не, кож, не, не кожна зміна там великі каси, великі там заробітки. Ось і, і такі зміни бувають у таксистів. Ну нічого, друзі, з понеділка або з вівторка вже почнемо працювати більш так, як і раніше. Побільше. І буде відео також більше. Зараз відпочинемо і подивимось, як пройде. Можливо, з понеділка, можливо, з вівторка. Но відосики будуть, буду намагатися кожних там три-чотири дні, три дні десь. По два на тиждень хоча б робити. Дякую усім за перегляди, за вашу підтримку. Не забувайте, будь ласка, лайкосики, підписка та коменти. На зв'язку, ні гвоздя, ні жезла. Ну що, ви гадали, що все? Ні. Я, щоб вам було цікавіше, я вирішив ще записати вам це відео і ранок суботи. Е, зараз п'ята нуль три. В мене пред-, два предзамовлення по Uber є. Одне на п'яту п'ятнадцять з ка пе і на ЖД вокзал, шикардос триста за чотири кілометри. Супер. І на пів сьомої предзамовлення з північної аж, кінець Оболоні. Е, також район ка пе і. Е, там триста сімдесят п'ять моїх там за чотирнадцять або за п'ятнадцять, щось таке. Е, отже, у нас буде задача зараз виконати це замовлення, можливо, ще щось, і спіймати замовлення десь о шостій, спіймати замовлення на Оболонь. Потім працюємо, працюємо і е, десь, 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 десь у пів дев'ятої будемо щось ловити на Харківській. Бо постійну клієнтку треба відвести сьогодні, оскільки працює тільки ранок. Ну, домовились на ранок її відвести.
Її відвезу, буде десята десь. І потім буду вже ловити щось в сторону дома. Треба буде заїхати на Шулявку, запакувати подарунок, бо сьогодні на день народження йду. Ось. І потім додому зробити вам відео, викласти, ну і вже потім спокійно відпочивати. Отже, план такий. Подивимось, скільки вдасться заробити, скільки буде, стільки буде. Ну і пізніше розповім, як да що. На зв'язку. Зараз восьма тридцять ранку. Я виконав замовлення і опинився на Ужвій, на Веніки. І мені ж потрібно на Харківський на дев'яту двадцять. Я виставив два фільтра. Один ПОХ, ну, типа, лівий берег, і другий на хоча б Дружби народів Печерськ, щоб там через мост переїхати, та й норм буде. І одразу зайшло мені замовлення по уклону, по фільтру. Поїдемо на Гулівер. За двісті дев'яносто п'ять, за дванадцять. Шикардос, шикардос. Зараз подаємось. А взагалі ранок дуже-дуже гарний. Підсумки я трохи пізніше розповім. Е, друге предзамовлення по, по Uber довелося зрізати, бо опинився я на Харківській і залишалось півгодини. І подаватися двадцять п'ять кілометрів, ну це навіть для мене занадто. Довелося відмовитись від нього, але одразу прийшло по уклону на ЖДХу за там триста сімдесят п'ять грязі. Норм, норм. Не чекаю довго ніде, максимум перекур, і то не завжди. Замовлення накидаю, що по Uber, що по уклону. Отже, зараз на Гулівер і звідти вже, напевно, в холосту, а можливо щось і вискочить. Подаємось до постійної клієнтки. І після неї вже розповім підсумок.
Ну що ж, ось і закінчився мій ранок робочий, без п'яти десять. І підсумок, підсумок. Е, працював я п'ять годин, пробіг з урахуванням, пробіг сто шістдесят, але порахуємо, що десять кілометрів додому, за, через заправку, там через магазин мені потрібно по власним справам. Нехай сто сімдесят пробіг і каса дві тисячі сімсот п'ятдесят. На дев'яту годину була каса дві п'ятдесят і сімсот моя постійна клієнтка. Я гадаю, шикарне утро, все чудово. Е, якось так, друзі. І зустрінемось вже через декілька днів на наступному тижні. А що хотів ще по поводу ремонту сказати. Хтось там, та, типу, тобі дуже дорого порахували там, але, але, врахуючи те, що я приїхав о дев'ятій тридцять ранку, в них був всього один свободний е, підйомник, і в півтретього дня мені вже подзвонили і сказали, приїжджайте, забирайте машину. Я гадаю, це дуже-дуже норм. Тим паче сказали, що це реле, воно, тільки воно дві тисячі сімсот коштує. Так кажуть, що за роботу взяли много. Ну, а хто б зі мною катався з проводами ціл, цілий день, кожних п'ять кілометрів мене підкурював по десять хвилин і чекав би, поки я знайду, де дешевше. Звісно, ніхто. Тому, ну, це таке, ліричний, від, ліричний відступ. Отже, друзі, ось така полусміна вчора, полусміна сьогодні. Такий відосик вийшов. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.